Всім привіт, друзі! Дуже давно на каналі в мене не було шоколадної випічки. Ті, хто зі мною давно, знають, що я страшенний шокоголік і дуже люблю все шоколадне. Тому вирішила приготувати шоколадний кекс та ще й шоколадом. Можна випікати в одній формі або ж порційно зробити невеличкі кексики. Хочу нагадати, що якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Якщо хочете приготувати смачний сніданок, обід або ж вечерю, заходьте до мене в TikTok та в Instagram, там безліч смачненних рецептів. Ну а ми з вами розпочнемо готувати наш шоколадний кекс. Ну і для нього нам знадобиться какао, як я завжди кажу, самої найкращої якості, олія, розтоплене вершкове масло, борошно, молочко, молочний шоколад, можна взяти білий шоколад, можна використати чорний, це вже за вашим смаком, яйця, сметана, сода, розпушувач, дрібка солі і цукор. Всі продукти кімнатної температури. В мисочку ми відправляємо з вами цукор, яйця і будемо все збивати. Тепер сюди ми з вами відправляємо розтоплене вершкове масло. Далі йде сметанка. І ще раз повторю, що всі продукти обов'язково кімнатної температури. Вливаємо молочко і обережненько все розмішаємо. Друзі, я гарантую, що кекс буде дуже-дуже вологий, ми не будемо забивати його борошном, щоб у нас він такий м'якесенький був. Тепер я сюди додаю дрібку солі, знову все перемішую і всипаю соду. Знову все перемішуємо. Далі рослинна олія, мішаємо. Тепер я додаю обережно какао і знову все обережно перемішуємо, щоб у нас нічого за мисочку не висипалося. І після того, як вмішали вже все какао, до борошна я додаю розпушувач і буду просіювати борошно в тісто.
Все борошно я вже вмішала, залишилось додати шоколад. Можна використовувати суміш шоколаду, білий, наприклад, і молочний або чорний. Можна покласти більше шоколаду, це вже за вашим смаком. В мене тут одна плитка, вісімдесят п'ять грамів. Все, наше тісто готове. Ось таке за гущину воно вийшло. Форму я вже простелила пергаментом і тепер буду сюди, ой, таке важке, дуже незручно, і виливаємо наше тісто. Все тісто я вже переклала до форми, духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів і відправляємо випікатися до готовності. Мій шоколадний кекс випікався рівно сорок хвилин. І тепер даємо йому повністю охолонути, наріжемо і побачимо, яка серединка. До чашечки кави я сьогодні маю нарешті шоколадну е, випічку. Друзі, ви вже все бачили, кекс вийшов дуже вологий, такий мега шоколадний. Ну а зараз перевіримо його смак. Чи насправді він е, настільки вологий, як виглядає на фотографіях. М-м-м, дійсно, дуже-дуже вологий. М-м, багато шоколаду. Просто ідеальний. М-м-м. Ви знаєте, я спочатку думала, що двісті грамів цукру буде дуже забагато, але ідеально він вписався сюди, тому що в мене тут темний шоколад, вірніше какао темне, ну і молочний шоколад надає такої пікантності. Друзі, ви бачили, швидко готується, виходить дуже великий і неймовірно смачний. До чашечки кави смакує ідеально, тому приготуйте і насолодіться. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі, на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їм, їми зі своїми друзями, коментуйте. Заходьте до мене в TikTok, Instagram, готуйте за моїми рецептами і нехай вам буде смачно. Ну а ми з вами обов'язково побачимось.